Як відновити слух? Коли людина вперше стикається з проблемою зниження слуху, перше питання, яке в неї виникає, як відновити слух, як виправити його? Про те, які існують способи відновлення слуху, поговоримо у відео. Мене звати Оганян Христина Альбертівна, я головний лікар мережі центрів слуху «Беттертон». Зниження слуху, на жаль, це актуальна проблема, і люди все частіше запитують, як же повернути собі ту повноту звуків, яка була до втрати. Проблеми зі слухом можна розділити на дві основні групи – зворотнє та незворотнє зниження. Якщо зниження слуху пов'язано із порушенням звукопроведення, цю ситуацію можна виправити. Йдеться про такі ситуації, коли зниження слуху спровоковано запальним процесом або наявністю сірчаної пробки. У таких ситуаціях я завжди говорю пацієнтові, що його проблема вирішувана, і ми разом розробляємо план дій. Це може бути терапія гострого середнього отиту, усунення запалення в середньому вусі. Коли зниження слуху відбувається через залучення до процесу внутрішнього вуха, на жаль, повернути його не завжди є можливим. Незважаючи на те, що зниження слуху може бути стійким і незворотнім, його можна коригувати за допомогою слухопротезування. Йдеться про слухові рішення. Не варто боятися слухових апаратів. Можливо, перші моделі були справді трохи грубими, трохи великими, вони порушували слух, давали шум у вухах. Якщо ми говоримо про якісні сучасні слухові рішення, вони дають тільки повноцінне звучання, яке було у людини до втрати слуху. Сучасні слухові апарати можна налаштовувати за індивідуальною аудіограмою пацієнта, тобто частоти, на яких слух знижений, ми дотягуємо до норми. Таким чином виходить якісне сприйняття звуку. Іноді я чую від пацієнтів, що слухові апарати знижують слух або сприяють прогресу цієї втрати. Насправді, слухові апарати – це єдиний варіант нормального слуху у пацієнта з його втратою. Навіщо чекати на ефект від препаратів, адже ми знаємо, що робота внутрішнього вуха повністю не відновлюється. Якщо в цей час ви можете просто носити слухові апарати і насолоджуватися якісним звучанням, сприймати світ таким, яким він є. Чому важливо носити слухові апарати? Тому що згодом при втраті слуху мозок втрачає зв'язок зі слуховим аналізатором, і його відновлення буде дуже складним і важким, якщо це буде пізніше.
Коли пошкоджене внутрішнє вухо, відновити його можна буквально в першу добу після появи проблем. І чим більше часу минає, тим складніше відновити слух. Але на будь-якому етапі це можна зробити за допомогою слухових апаратів. Займіться слухопротезуванням, як тільки дізналися про проблему. Не відкладайте слухопротезування на потім. Слух самостійно, на жаль, вже не відновиться. А слухові апарати допоможуть вирішити вам це питання вже зараз. І ви чутимете цей світ таким, який він є прекрасним. Не хворійте і не займайтесь самолікуванням. А якщо виникають питання зі здоров'ям, приходьте до нас, до Центру слуху «Беттертон».